Очло Поліна, учениця 8-го в класу Миколаївського ліцею номер 60 Сергій Жадан, що ти будеш згадувати про ті часи? Що ти будеш згадувати про ті часи? Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних раз. Але ти все одно згадуй, згадуй. Про кожного з нас. Згадуй нашу закоханість у твоє лице, навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це, навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб, навіть якщо не сумнівалась у маркості наших спроб, навіть якщо не зможеш згадати наших імен, і якщо тобі завжди дратував кольор наших знамен, мова наших освічень, Біографії наших святих. Кількість в наших будинках, зброї, вода і книг. Згадуй усе, що ми писали тобі в листах. Згадуй, скільки з нас полягло в чужих містах. Згадуй, скільки з нас зламалося продалося. Згадуй, хоча б міжим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова. Згадуй наші поразки наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, як міни, стоять у глибині. Згадуй кожну зутечу, згадуй кожну лета, скільки зможе. Cut down the staircase.